Стильні окуляри, елегантна сукня та високі підбори. Оксана Забужко того вечора була біля вежі Чорторийських у центрі уваги. Хоча презентувала книгу не лише власного авторства «Вежа через О» – книга про історію та сьогодення Луцька.
Є головний персонаж цього цілого дійства – це Луцьк, і це вежа Чорторийських. Ну і, відповідно, антологія, яка от інспірована, значить, всім цим сюжетом і довкола нього закручувалася і зав'язувалася ще в довоєнний час.
Писати книгу почали ще у дві тисячі двадцять першому році, коли до Луцька приїздило почергово п'ять письменників, які жили у місті та надихалися ним. Це назвали літературною резиденцією «Місто натхнення», і тривала вона п'ять тижнів.
У нас гостило п'ять резидентів. Це топові імена сучасного українського літературного процесу. Це Оксана Забужко, наша хедлайнерка, це Катерина Калитко, Мирослав Лаюк, Любомир Дереш і Максим Кідрук.
Кожен автор зумів відчути місто та його історію по-різному, тому і на папері історії оповідання різні. Оксана Забужко назвала свій розділ «Вартові руїни з біографії одного двору». Вона розповідає про місто свого народження, про те, як проводила час у дитячі роки і водночас розкриває закулісся іншої своєї книги. Адже у «Вежі через О» є розділ її ще не опублікованого роману.
Писала про дитинство шістдесятих років, але насправді писала про війну. Байдуже ту, цю, про війну як феномен, котрий хмарою стелився просто над життям поколінь, незалежно від того, усвідомлювали ми це чи не усвідомлювали.
Вихід книги затягнувся через повномасштабне вторгнення. Як розповідає сама Оксана Забужко, для неї робота над цією частиною книги була складною.
І тільки через півтора роки я пер-, просто перечитала, от змогла перечитати е, написане тоді. Е, виявилося, що я зовсім забула. От воно захололо, я забула. Я це вже читаю як сторонній, сторонній текст. На початку, ага, тут поправити, ні, тут не дуже добре це речення, стоп, стоп, зараз це поправ. А потім я втягнулася, і ух, цікаво.
Незважаючи на всі перипетії та війну в країні, у харківській друкарні видали три тисячі примірників. Як зауважує сама ж письменниця, для сьогоднішніх реалій це великий тираж.
Але насправді це неймовірний подвиг, те, що, скажімо, за лаштунками от всіх, всього цього українського книжкового буму і всіх, перепрошую, та, і всіх виданих книжок, це неймовірний подвиг харківських друкарень, харківських поліграфістів, харківських друкарів. При кожній оказії я кажу: слава харківським друкарям.
Ольга Ольхова звертає увагу і на те, що у книзі читачі зможуть побачити фотографії авторів, які були зроблені під час резиденції у Луцьку.
Я хочу звернути увагу, що тут не лише тексти прекрасні, але й чудове візуальне оформлення у цій книзі. Я переконана, що, гортаючи сторінки, ви будете насолоджуватися колажами, які створені з Фотографії кількох митців.
Незважаючи на спекотне сонце та сильний вітер, Оксана Забужко читає уривок з книги.
А ту гру, де треба було з розгону розбивати зчеплені руки і яка називалась, як несміливо підказувала очкаричка з нижнього ближчого до річки дому, в турецького царя.
Завершила вечір письменниця теплими спогадами про місто дитинство. Говорила, що Луцьк займає особливе місце в її серці, адже й досі є локації, на які вона заходить, приїжджаючи сюди.
Я в абсолютно, значить, особливому становищі, тому що у мене, у мене був від початку свій Луцьк. І кожного разу, приїжджаючи в це місто, я проходжу своїми маршрутами. Вони, я завжди шукаю, щоб там, який би там захід не був, от я завжди шукаю годинку-дві для себе. Значить, і з тим, щоби пройти тими от стежками своєї дитячої пам'яті.
Книга «Вежа через О» уже продається і в онлайн-магазинах, і в луцьких книгарнях. Коштує близько трьохсот гривень. Видавці кажуть, варто поспішати з купівлею, адже тираж обмежений. Софія Мартинюк, В'ячеслав Бєлов, дванадцятий канал.